Лас-Вегас. Його ми знаємо як місто нескінченних розваг, блискучих казино і феєричних шоу. Голлівуд створив для нас образ цього місця, де кожен день це вечірка, а ніч ніколи не закінчується. Але за цим яскравим фасадом ховається зовсім інший світ. Темний, загадковий і небезпечний. Світ, який не покажуть у туристичних брошурах. Це місто, яке побудоване на мріях і водночас на страхах. Саме тут переплелись легенди про мафію, підпільні угоди і злочинні схеми. Лас-Вегас – це не просто розваги, це сцена, на якій розігруються справжні драми. Якщо ви готові дізнатись правду, то приготуйтесь. Ми зануримось у найпохмуріші сторінки його історії. А я вам поки кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас лайк за супертематичний образ до цього відео. Також пишіть коментарі, повірте, сьогодні тема буде дуже скандальна, дуже гостра, тому вам буде що написати і що сказати. Також переходьте в мої інші соцмережі, там у нас скандали, новини, плітки або просто мій лайфстайл, наприклад, в інстаграмі. Коротше, чекаю усюди, коментарі, лайки, дзвіночки і погнали! У вас є 500 000 баксів. Що ви з ними зробите? Купите розкішний будинок, відправитесь у навколосвітню подорож чи відкриєте бізнес. А тепер уявіть, що вам потрібно зникнути з цими грошима так, щоб вас ніхто не знайшов. Це вже набагато складніше. Чи не так? Тож, 1992 рік. Казино Stardust. У залі відчувається напруга гри, звук крутіння рулетки, приглушений шум розмов і металевий дзвін монет, які сипляться у виграшні автомати. Усе було освітлено теплими, але трошки мерехтливими вогнями неонових ламп. Працівники займаються кожен своїми справами. Охоронці пильно стежать за камерами. Круп'є майстерно роздають карти, а адміністратори неквапливо підраховують прибутки дня. На фоні цього хаосу майже непомітний Вільям Бреннан. Він касир, який, здається, повністю зосереджений на своїй роботі. Він працює за стійкою, приймає ставки, рахує фішки, видає виграші. Його робоча зона завжди акуратна, чиста, жодного папірця, а сам Вільям у строгій формі, що лише підкреслює його педантичність. Якщо його колег би запитали про Вільяма тоді, вони б зі 100% впевненістю сказали, що Вільям найспокійніша і найвідповідальніша людина на світі. Але насправді це Вільяму і на руку, тому що саме в цій атмосфері блиску і хаосу він тихо і непомітно реалізує свій сміливий план.
Вірніше, Вільям зникає, але зникає не просто так. Разом з собою хлопець прихопив $500 000 у готівці та фішках. Його колеги-охоронці лише через декілька годин збагнули, що щось пішло не так, і пішли швидко перевіряти камери. Там вони побачили, як Бреннан просто вийшов з казино, несучи сумку. Ніяких різких рухів, ніяких сцен. Він просто взяв і пішов. Поліція, звісно, негайно розпочала розслідування. Вони обшукали всі можливі місця, переглянули сотні годин записів, але нічого не знайшли. Ні Бреннана, ні грошей, ні слідів. Це було настільки чисто виконано, що навіть ФБР долучилось до справи. Але прикиньте, і вони виявились безсилими. Пройшли роки розслідувань. І навіть до сьогодні ніхто не знає, а що сталося з Бреннаном. Чи він живе десь на райському острові під іншим ім'ям, чи його спіймали і змусили мовчати. А може, він потрапив в якусь дивну ситуацію, з якою не вийшов живим? Ми цього точно ніколи не дізнаємось. Але факт залишається фактом. Вільям Бреннан – один із небагатьох людей, які здійснили ідеальне пограбування в історії Лас-Вегаса. Так, це саме той момент, коли сюжети з фільмів про пограбування виявляються реальнішими, ніж нам могло здаватись. Але, як ви могли здогадатись, ця історія лише маленька піщинка у такому місті гріхів, як Лас-Вегас. І сьогодні ми будемо занурюватись в усі його гріхи. А взагалі, коли слухаєш такі історії про Лас-Вегас, розумієш, наскільки наш світ складний і багатогранний. І щоб поринути в усі його аспекти, від розкішних казино до прихованих легенд, необхідно не лише дивитись, але й спілкуватись. Англійська тут не просто інструмент, а справжній ключ до розуміння культури, історії і навіть можливості відчути себе частиною цієї атмосфери. Ну, як мінімум, зі знанням англійської буде легше обирати, що замовити в ресторані, як пояснити таксисту дорогу та й взагалі не перейматись мовним бар'єром. Але якщо ви, як і я, не народились носіями англійської і стикались з труднощами у вивченні цієї мови, чи взагалі боялись почати, бо не вистачить часу, матеріали будуть незрозумілими, чи думаєте, що це просто не цікаво, я вас розумію. Тому сміливо раджу Englishdom. Ця онлайн-школа вирішує всі проблеми. Уроки проходять віч-на-віч з викладачем, отже, вам приділять максимум уваги та турботи. Все онлайн, тому можна підібрати зручний для себе графік, а напрямок курсу чи викладача під свої потреби. І що класно, перший урок абсолютно безкоштовний. Він займе лише 25 хвилин, але вам пояснять, як все працює, підберуть курс та визначать поточний рівень англійської. Якщо хочете спробувати щось нове і дійсно ефективне, переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані. А для моїх глядачів ще приємний бонус – мінус 10% знижки на купівлю будь-якого курсу. А ви також пам'ятайте, що англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom.
Лас-Вегас – це більше, ніж просто місто. Його називають столицею розваг світу не просто так. Щороку сюди приїжджають просто мільйони туристів, щоб випробувати свою удачу в одному із 140 казино, насолодитись світовими шоу та відчути атмосферу безперервного свята. А знаєте, чому Вегас став саме таким? Усе почалось з легалізації азартних ігор у 1931 році. Це привернуло сюди бізнесменів і навіть гангстерів, які вирішили перетворити пустелю на оазис розваг. Відтоді Вегас став місцем, де можна відчути атмосферу свободи і ризику. І, звісно, такі місця так і ваблять зірок, гравців і мрійників з усього світу. Але далеко не всі знаменитості лишають після себе приємні спогади. Адже навіть у місті, створеного для гріха, можна зайти занадто далеко. Причому настільки, що навіть найвищий зірковий статус нічого не вирішить. Наприклад, Періс Хілтон, голлівудська знаменитість, що за часи своїх юних років була дуже частою гостею у Вегасі, а зокрема в найелітніших його тамтешніх казино. Лише уявіть, яскрава блондинка, впевнена в собі, оточена фанатами і фотоспалахами. А тепер уявіть, як цей прекрасний образ ламається, коли в одну мить поліція зупиняє її машину через дивний дим, який вивалюється з її салону. Виявляється, в її машині знаходилась заборонена речовина, яка пізніше виявилась кокаїном. І незадача полягає в тому, що це сталося прямо на порозі одного з найрозкішніших казино Wynn. І тут бах, скандал, який миттєво розлітається по усім медіа. Цей інцидент назавжди закрив для Періс не лише двері Wynn, а й усієї мережі казино. Знаєте, це могло стати справжнім ударом для Періс, але вона, як справжня світська левиця, сприйняла це з легкістю, заявивши: ну якщо одні двері зачиняються, інші обов'язково відчиняться. Якщо Періс хоч і скандалила, але завжди виглядала, ну прям розкішно, то іноді зірки розслабляються у цьому місці гріха настільки, що починають виглядати, ну, відповідно. Я просто зараз на 1000% впевнена, що ви пригадаєте скандальну історію, що сталося з Ніколасом Кейджем у 2021 році. Тоді він в капець якому п'янючому стані намагався увірватись до одного розкішного ресторану. Він кричав, сперечався з співробітниками і навіть пробував увійти без взуття. Довершеності його аутфіту додавали леопардові штани. Нічого проти немає леопардового принту, але саме в цій ситуації він просто як вишенька на цьому торті. Співробітники, звісно, швидко викликали охорону і ті вивели Кейджа із закладу. Але уявіть собі, ні свідки, ні охорона, ні адміністратори не впізнали Знаменитого актора. Більш того, вони його сприйняли за буйного безхатька. Але це був далеко не перший такий великий скандал Ніколаса у Вегасі. Ну, любить він це місто, що поробиш. У березні 2019 року він влаштував сцену в будівлі суду міста, коли п'яним подавав заявку на дозвіл на шлюб із своєю четвертою дружиною Ерікою Койке. Тоді він просто несамовито потребував, щоб його якнайшвидше одружили, бо таке шалене кохання не може чекати. Але кохання, знаєте, триває не 3 роки, а 4 дні. Бо саме через такий строк Кейдж попросив анулювати цей шлюб, стверджуючи, що він тоді був настільки п'яний, що не розумів, що робить. Ех, Ніколас, а ми думали, що то реально велике, єдине кохання. Проте життя Ніколаса нічому не вчить, і здогадайтесь, де відбулось п'яте заключення його шлюбу. Ну, звісно, у Вегасі, хоч щось залишається стабільним у цьому житті. Його обраницею стала Ріко Шибаті, яка молодша за нього на 30 років. До речі, весілля відбувалось у казино Він якраз у тому, де вигнали Періс Хілтон. Ну і цей шлюб можна все-таки назвати вдалим, адже пара досі разом, і більш того, у 2024 році в них народилась дочка. Але між цими скандалами з одруженнями Ніколас відзначився ще раз, коли демонстрував свої співочі таланти в одному з караоке-клубів Лас-Вегаса.
Let me purple rain, purple rain, purple rain.
Ну, якщо деякі зірки приїжджають у Лас-Вегас, щоб розслабитись і випустити свого внутрішнього звіра на волю, то дехто бачить у цьому привід підзаробити. Ну, знаєте, на акторстві ж не завжди так багато платять, як на незаконних схемках. І от далі розкажу вам про одного актора, і на місці його я б могла уявити будь-яку людину, але точно не цього чоловіка. Тож, Тобі Магуайр, відомий своєю роллю у франшизі «Людина-павук». Він потрапив у скандал, пов'язаний із підпільними іграми в покер. Все взагалі почалось з того, що він захопився грою і почав брати участь у приватних ігрових вечорах з іншими голівудськими зірками. Але одних лише ставок на дружніх вечірках йому було замало. І в якийсь момент йому приходить ідея: а чому б вже не організовувати самому свої власні закриті покерні зустрічі, де ставки могли сягати просто якихось захмарних сум. Якщо ви дивились фільм «Ігри Молі», то ви приблизно повинні розуміти, як це все проходило, як це все працює. Взагалом ці зустрічі проходили в розкішних готелях Лос-Анджелеса та Лас-Вегаса. Атмосфера там нагадувала сцени з кіно. М'яке світло, дорогі напої, напруга за столом і чималі купи грошей. Його клієнтами були не лише знаменитості, а й багаті бізнесмени, зокрема фінансові магнати. Одним із найбільш відомих учасників цих ігор був бізнесмен Бредлі Рудерман, який програвав Раз за разом просто мільйони доларів, використовуючи навіть не свої гроші, а гроші інвесторів із своїх шахрайських схем. Як пізніше виявилось, ігри Тобі працювали доволі довго, з середини нульових аж до 2011 року. Такий собі він був покерний підіді. Але, звісно, ця ідилія не могла тривати вічно. Скандал вибухнув, коли Рудерман був викритий у шахрайстві, і суд зобов'язав Тобі Магуайра повернути частину грошей, які він виграв у покері. І найгучнішою стала сума у 311 тисяч доларів, які Томі отримав у Бредлі. І, в принципі, це все, що виплатив Тобі. Ніяких обвинувачень не було, покарання теж, і сам він цю ситуацію, відповідно, не коментує, щоб не зашкодити своїй репутації. І дійсно його стратегія працює, тому що мало хто знає, що він замішаний був у таких схемках. Але хто знав, той знав. І якраз таки саме цей відрізок життя Тобі Магуайра став основою для того самого фільму «Ігри Молі», про який я вам казала трошки раніше. Зараз хочу оголосити збір на підтримку постраждалим від війни тваринам та дітям, але він буде незвичайним. Авторка каналу «Все про Роял» хоче подарувати декілька цінних книг та журналів із справжніми підписами членів королівської родини. Донат у 50 гривень – це один квиток до розіграшу. Чим більше донатів, тим більше шансів. Усі умови і деталі розіграшу ви знайдете в описі до цього відео або на сторінці «Все про Роял». Тому у вас є такий шанс задонатити і виграти цінний подарунок, якого точно немає ні у кого, а у вас буде. Слухаючи всі ці історії, які слугують натхненням для голлівудських фільмів, майже неможливо повірити, що всього 100 років тому такого міста, як Лас-Вегас, просто не існувало. Там у прямому сенсі була пустеля. Навіть слово «Вегас» у перекладі означає «луки». І знаєте, хоч це місто почали трошки забудовувати, все одно не можна було його назвати містом у класичному розумінні. Скоріше, це був невеликий залізничний вузол, точка для дозаправки і стоянки товарних потягів. А потім взагалі ця залізнична компанія збанкрутіла і виставила на аукціон свою власність. І 45 гектарів було викуплено за досить невеликі гроші. І почалось дуже повільне будівництво. Але така ситуація з містом, якого по суті ще не існує, плюс віддаленість від великих міст послугували розвитку перших підпільних казино. Це були невеликі заклади, що почали привертати місцевих працівників, а також тих, хто часто користувався залізничною дорогою і зупинявся у Вегасі. Підприємливі люди одразу зрозуміли, що це золота жила, і місто почало розростатись. А коли у тому ж 1931 році азартні ігри були легалізовані у штаті Невада, це стало просто доленосною подією для міста.
На той час у місті була лише одна асфальтована дорога – Фрімонт-стріт. Саме на ній почали з небаченою швидкістю відкриватись нові казино та showgirls, аналоги сучасних стриптиз-клубів. І вже в 1941 році в Лас-Вегасі відчинили свої двері перші великі готелі казино Ель Ранчо Вегас і Ласт Фронтієр. Але там, де крутяться великі гроші, там є місце і для мафії. У 1950-60-х роках мафія повністю контролювала Лас-Вегас. Казино стали не лише місцем розваг, а й ідеальним інструментом для відмивання грошей. Наприклад, Майер Ланскі був одним із найвпливовіших гангстерів у США. Він був не просто кримінальним авторитетом, а справжнім фінансовим генієм. Ланскі одразу зрозумів, що казино – це ідеальне місце для відмивання грошей, які він та його партнери заробляли на нелегальних операціях, таких як контрабанда, рекет і підпільні азартні ігри. Дуже давні і такі цікаві легенди розповідають, що Ланскі створив цілу систему, де величезні суми грошей, отриманих незаконним шляхом, чистились через ігрові столи. А у багатьох казино взагалі були приховані кімнати, де гроші рахували, сортували і пакували у валізи, які потім відправляли у інші штати чи навіть за кордон. І це працювало просто роками майже ідеально. Кажуть, Ланскі мав настільки сильний вплив, що навіть правоохоронні органи боялись втрутитись. Був там ще один цікавий персонаж на прізвисько Лефті, справжнє ім'я Френк Розенталь. Френк тоді керував кількома найвідомішими казино міста Стардаст, Феромонт і Хайсейда і вважався одним з найуспішніших менеджерів Вегаса. Ну і як усі поважні менеджери того часу, він підпрацьовував на мафію. Вірніше, на декількох мафіозних босів одразу. І знаєте, одному з таких босів перестало подобатись те, що Лефті весь такий діловий і незалежний. І от одного дня, 4 жовтня 1982 року, Френк Розенталь сів у свій каділак біля ресторану у Лас-Вегасі. Але щойно він завів машину, пролунав вибух. Хтось заклав вибухівку під його авто. Дивом Розенталь вижив. Але знаєте, такі історії про виживших – це скоріше диво, аніж база, адже у кримінальному світі тих, хто починав заважати, прибирали швидко і влучно. Як, наприклад, Ентоні Спілотро, один з найлегендарніших і найжорстокіших босів мафії, життя якого закінчилось на кукурудзяному полі. Щоб ви розуміли, Ентоні відповідав за силову підтримку кримінальних операцій у місті. Його головним завданням було захищати прибутки мафії, забезпечуючи тишу і порядок у казино та навколо них. Спілотро не просто вирішував конфлікти, він робив це жорстко і демонстративно.
І знаєш що?
Я проломлю тобі череп знову, бо я, блін, тупий. Чхати я хотів на в'язницю. Це мій бізнес. Цим я заробляю.
Одного разу його взагалі звинуватили у тому, що він закатував людину у пустелі, що стало символом його репутації як безжального боса. Також він створив власну кримінальну групу під назвою «Діра у стіні», яка спеціалізувалась на пограбуваннях елітних домівок у Лас-Вегасі, і кажуть, що вони могли за одну ніч винести десятки тисяч доларів готівкою, прикрасами та іншими цінностями. У 1986 році у Вегасі вже почали з'являтись нові боси, яким така демонстративна діяльність Ентоні капець як не подобалась, бо вона привертала занадто багато уваги правоохоронців. Тож Ентоні і його брата заманили в пригород Чикаго, де обох відправили на той світ. А ці події пізніше стали основою для фільму «Казино» 1995 року режисера Мартіна Скорсезе. Тому можна сказати, що завдяки цьому фільму Спілотро став широко відомий в усьому світі, але вже посмертно. А ви пишіть у коментарях, чи б хотіли ви опинитись на тиждень-два у Вегасі того часу, щоб побачити на власні очі, як працює мафія. Я думаю, що це капець як стрьомно, але цікаво. Але незважаючи на мафію, гангстерів, відмив грошей, таємні ходи і повне беззаконня, щось хороше, як мінімум, для однієї людини все-таки відбулось. Коли говорять про Лас-Вегас і знаменитостей, просто неможливо оминути постать Елвіса Преслі.
I state my case, of which I'm certain.
У 1960-х роках кар'єра короля рок-н-ролу почала вже згасати, але сам Вегас повернув його на вершину. Тож у 1969 році Елвіс вперше виступив у готелі «Інтернаціональ», і цей концерт став поворотним моментом в його кар'єрі.
Don't you know? I can't walk.
Адже він настільки нативно вписався в цю атмосферу розкоші зі своїми піснями, що його одразу почали запрошувати інші казино. Він робив реально грандіозні шоу, яскраві костюми, оркестр і неймовірна харизма. Фанати з'явились буквально після першого ж концерту, а потім лише множились у геометричній прогресії. Він умів реально зачаровувати публіку, роблячи кожен концерт унікальним. І уявіть собі, всього за 7 років він дав понад 600 концертів у Лас-Вегасі, ставши головною музичною зіркою міста. У Вегасі відчуваєш, що час зупиняється, і ти стаєш частиною магії, казав Елвіс про свої виступи. Пам'ятаєте, що я казала, що до Вегаса його кар'єра майже згасла? Так ось, цим є одна цікава подія. Під час одного з виступів у 1970 році Елвіс побачив у залі великого голлівудського продюсера, який раніше відмовив йому у ролі в кіно, пояснивши, що Елвіс не має акторського таланту. І, не пропустивши нагоди, Елвіс прямо зі сцени звернувся до цього продюсера зі словами: "Ну що, як тобі тепер мій талант?" Зал тоді просто прорвало від сміху, а продюсер навіть не знав, що і відповісти. А напишіть у коментарях, хто також мріяв про такий момент у своєму житті, коли ви на вершині слави відповідаєте своїм давнім хейтерам, що у вас не вірили. Але взагалі давайте так. Хай сьогоднішні коментарі стануть місцем, де кожен напише про свої досягнення, а ми будемо вас там підтримувати, навіть якщо ці досягнення невеликі. Повертаючись до Елвіса, потрібно все-таки бути до кінця відвертими. Любили його не тільки прості відвідувачі закладів, але й ті самі боси мафії. Вважається, що кримінальні авторитети цінували шоу Елвіса за їхню енергію і майстерність, а сам Елвіс був свого роду улюбленцем у цих мафіозних колах. Ну, знаєте, злочини злочинами, а потанцювати під Hard-Headed Woman – то святе.
I got a woman here, she can be.
Звісно, історія життя Елвіса не зовсім однозначна. З одного боку він талановитий співак, а з іншого він одружився на 14-річній дівчинці. Але, незважаючи на цю частину його біографії, Елвіс реально перетворився на символ Вегаса. І навіть зараз, коли легенди вже давно немає серед живих, його костюми з блискітками та впізнаваний стиль стали частиною культури міста. І багато хто дійсно асоціює Лас-Вегас з образом Преслі. І, наприклад, зараз на вулицях міста можна побачити десятки двійників співака, які виконують його хіти і одружують пари у весільних каплицях.
Who do you think of when you have such luck? I'm in love. I'm all.
Знаєте, сьогодні ми дійсно зрозуміли, що Лас-Вегас – це місто контрастів, де розкіш і блиск маскують історії про гангстерів, підпільні схеми та великі трагедії. Це місце, де мрії здійснюються і руйнуються одночасно. Але залишається питання до вас: чи стали б ви частиною атмосфери ризику і свободи, якби мали шанс? Напишіть у коментарях, як би ви провели цей час у Вегасі. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.